Вітаю! Важливо пам'ятати, що заперечення у різних своїх проявах є культурною моделлю, що передається з покоління до покоління, і транслюють її завзяті батьки та інші дорослі, які про це не мають уявлення. Якщо ви раптом виявите, що берете участь у цьому процесі, не звинувачуйте себе. Ви теж керувалися добрими намірами і тепер зможете покращити ситуацію, дізнавшись, що є інший, природніший спосіб. Щоб зруйнувати модель заперечення, необхідно завершити кілька важливих завдань. Всі вони необхідні для того, щоб допомогти вам знайти своє справжнє «я», ваші справжні почуття, потреби, бажання, ідеї, думки та мрії. Вирішення цих завдань передбачає необхідність навчитися розпізнавати та відкидати неприйняття до уваги, навчитися брати до уваги, слухати вдумливо, запитувати та отримувати зворотній зв'язок про те, як інші бачать вас, виявляти прогалини у вашій поінформованості, приймати свій внутрішній досвід як значущий, розпізнавати мрії або своє бачення власних взаємин і порівнювати їх з дійсністю, запитувати у вашого партнера про його мрію або про те, як він представляє ваші взаємини з ним, і порівнювати відповідь з вашими мріями та уявленнями. Усвідомити, чи є у вас залежність від людини, речовини чи діяльності, та перевірити, чи можете ви жити без цього протягом 5 днів, не відчуваючи великого дискомфорту. Засоби для самостійної роботи. Ведіть щоденник щодня. Записуйте, що ви відчували у своїх взаєминах із людьми протягом дня. Записуйте свої почуття, реакції та мрії. Навчіться розпізнавати сигнали свого організму, який вам підкаже, коли ви відчуваєте неправду. Це може бути скорочення м'яза, тяжкість у шлунку або головний біль. Коли цей сигнал виникне, будьте готові розпізнати його і витратити якийсь час на роздуми над ситуацією, щоб встановити, коли була сказана неправда. Засоби для роботи з партнером. Домовтеся приймати один одного до уваги. У своєму договорі ви обоє погоджуєтесь певний час, кілька тижнів або цілий місяць, уникати неприйняття один одного до уваги. Крім того, вам потрібно буде визначити, які наслідки кожен з вас вважає за бажані, і якщо забудете про договір. У вашому договорі умови можуть бути обумовлені таким чином.
Перше. Коли ти кажеш, що тобі щось не подобається, висловлюй це так, щоб я не відчував, що мене змушують замовкнути. Друге. Якщо я не візьму тебе до уваги, я хочу, щоб ти нагадав мені про це з допомогою таких сигналів. Третє. Цей договір є дійсним протягом тижнів, місяців. Вказати кількість. Протягом цього часу ми вирішимо, чи складатимемо новий договір і або продовжимо старий. Створіть загальне уявлення про ваші взаємини. Виберіть зі своїм партнером день, коли вам не заважатимуть. Їдьте на екскурсію, відправте дітей гуляти з нянею, відключіть телефон або влаштуйте пікнік у тихому місці. Працюючи спочатку окремо, напишіть про свої надії, що б ви хотіли робити особисто і на роботі наступного року. Потім поділіться своїми надіями із партнером. Пошукайте область спільних інтересів, а потім створіть спільну надію чи мрію. Розвивайте в собі вміння слухати. Під час розмов з партнером періодично зупиняйте його, щоб підбити підсумок того, що він сказав. Наприклад, ти, на мою думку, сказав, що... Розробіть ритуал або заходи, які б символізували закінчення старих форм відносин, що існували між вами. Це може бути похорон, коли ви наповнюєте невелику коробочку спогадами про минуле і ховаєте її. Ви також можете написати ці спогади на смужках паперу із зазначенням старих моделей відносин і спалити їх на ритуальному багатті. Ще одна можливість – знайти невелике каміння, яке символізуватиме старі думки або способи поведінки, і кидайте їх по одному в ставок або річку. Кидаючи кожен камінь, примовляйте: «Я відпускаю на волю», назвіть стару модель відносин, як спосіб бути разом з ім'я партнера. Такі дії допоможуть вашому мозку звільнитися від дисфункціональних моделей, що застрягли в ньому.